Вітаю! Я Ольга Почтаренко, і ми вивчаємо українську літературу. Сьогодні завершуємо працювати з текстом повісті казки Марини Павленко «Русалонька із сьомого В» або «Прокляття роду Кулаківських». Поговоримо про роль художніх засобів у творі, а також з'ясуємо символічне значення образів старовинної шафи та чарівних коралів. А щоб пригадати текст твору, напишімо разом літературний диктант. Після кожного запитання пропоную вам ставити відео на паузу і записувати відповідь, а потім звіряти її з правильною. Починаємо. Перше запитання. Який шкільний предмет Софійка любила найбільше? Пригадали? Звісно, це література. Саме з читання «Русалоньки» Ганса Крістіана Андерсена і починається історія. Цитую. «Софійку не викликали ні з ненависної математики, ні з улюбленої літератури». Кінець цитати. Друге запитання. Де тітка Сніжана познайомилася з Валентином? Правильна відповідь – у травмпункті, адже Софійчина тітка Сніжана – травматологиня. Цитую. Тітонька Сніжана також порятувала свого судженого, але не з води. Валентин поламав ногу на футболі. До травмпункту потрапив саме на Сніжанине чергування. Там і познайомились. Кінець цитати. Наступне запитання. Яку страву звелів приготувати старець на обід за здоров'я Катерини? Пригадали? Правильна відповідь – борщ. Цитую. Купіть на базарі якнайбільшого баняка, зваріть у ньому доброго борщу і нагодуйте всіх неімущих за здравіє раби Божої Катерини. Кінець цитати. Четверте запитання. Хто був двірником-дворянином у повісті казці? Правильна відповідь – це була професія Михайла Міщенка. Цитую. Це був двірник чи пак дворянин Мішель, Міщенків старший син. Кінець цитати. Останнє, п'яте запитання. Яке дерево спиляли Сашко з Софійкою, щоб зняти прокляття? Правильна відповідь – шовковицю, у яку мала влучити блискавка. Цитую. Щойно дерево затріщало, Сашко відстрибнув убік. І саме вчасно шовковиця поволі зі скрипом падала додолу. Кінець цитати. Сподіваюся, на всі запитання ви відповіли правильно. А тепер перейдімо до нового матеріалу. Ви, звісно, звернули увагу, що майстерність письменника чи письменниці залежить від уміння використовувати у своєму творі художні засоби.
За їх допомогою автор творить новий світ, художню реальність, звеличує певні духовні цінності, засуджує людські вади, щось приховує, лякає і веселить. Моделюючи дійсність, письменник чи письменниця малює картини життя так, щоб читачі захоплювалися зображеним, щоб художні образи поставали перед ними яскраво. Саме так створено повість Марини Павленко. А досягти цього авторці допомагають найчастіше такі художні засоби: епітети, порівняння, введення фразеологізму, сленгу тощо. Саме про них ми поговоримо детальніше. Спочатку пригадаємо визначення. Епітет – художнє означення, яке образно чи емоційно розкриває ознаки певного явища. Наприклад, кучеряві хмарки, легенький вітерець. Кучеряві і легенький – епітети. Порівняння – зіставлення двох предметів або явищ із метою пояснити один з них за допомогою іншого. Наприклад, хоробрий, як вовк, гарна, мов калина в лузі. Фразеологізм – це усталений зворот, стійке поєднання слів, що виступає в мові як єдиний, неподільний і цілісний за значенням вислів. Наприклад, покласти зуби на полицю – голодувати, пустити червоного півня – підпалити. Сленг – жаргонні слова або вирази, характерні для мовлення людей певних професій або соціальних прошарків. Наприклад, бабки – гроші, баньки – очі. Попрацюємо з уривками з тексту. Цитую. Вечір був теплий і духмяний. Дідусь іще порався по господарству, а вони сиділи на квітучому подвір'ї і били перших комарів і раювали у безконечних розмовах. Кінець цитати. Тут є епітети – теплий і духмяний, квітучому, безконечних. Інший уривок з тексту, цитую. О, наша мальва, сплеснула руками бабуся, до чого вже гарною була кобилка, мов намальована, струнка, передні ноги й одна задня, білі до колін. Вас послухати, бабусю, то у вас і корова, і коняка, наче з подіуму. Кінець цитати. Порівняння. Мов намальована, наче з подіуму. Ще один уривок, цитую. Простіть, не винен, не брав, не хотів, лихий попутав, каявся нещасний, одурманений Міщенко, але його ніхто не слухав. Натомість кожен норовив йому дати добрячого штурхана. Кінець цитати. Тут авторка використала два фразеологізми. Лихий попутав, хто-небудь зробив щось погане, допустив помилку, не передбачивши небажаного результату, піддався спокусі. Дати штурхана – штовхати.
Інші уривки, цитую. «Попереджаю, бабки за твої коралі вернути не зможу. На днях нас із компаньйоном накрили під час операції, ледве відкупились. Отак от. Слухай нову хохму, кричав, аж закладало у вусі, щойно пригребли мої предки». Кінець цитати. Сленг. Бабки – гроші. Нас із компаньйоном накрили під час операції, зі співучасником злочину зловили. Хохма – смішний випадок. Пригребли – приїхали, предки – батьки. Важливу роль у творі відіграють і образи-символи – старовинна шафа та коралі. Вони допомагають читачам краще зрозуміти задум письменниці, розкрити внутрішній стан героїні. Саме ці символи супроводжують Софійку впродовж усього твору. Ось опис шафи. Цитую. Різьблена, з широкою шухлядою внизу, ще от прадіда Павла і прабабусі Горпини по маминій лінії. Її не проміняли на харчі навіть у голодовку. Почесна пенсіонерка, регулярно змащувана щонайдорожчими засобами для меблів, схотіла згадати молодість. Кінець цитати. Опис, переданий через Софійчине бачення, показує ставлення до старовинних речей не як до матеріального, а скоріш духовного спадку, що символізує пам'ять і пошану до власного роду. Шафа – сімейна реліквія, яку передавали від покоління до покоління, стала для Софійки машиною часу, яка допомагає розкрити таємницю прокляття роду Кулаківських. Інший образ-символ – коралі. Намисто – найпоширеніша жіноча нагрудна прикраса на всій території України. Воно є символом магічного кола оберега, що захищає людину. Софійку коралі спочатку не вразили. Цитую. «Сподівалася побачити щось незвичне, розкішне, як ото величні морські химери з книжок і телевізора. А з'ясувалося, що це є всього-навсього коротенька на обхват шиї низка дрібних вишнево-коричневих трубочок». Кінець цитати. Червоні коралі були магічними, адже за народними віруваннями яскраві блискучі намистини на жінці свідчили про її здоров'я, а тьмяні чи сірі попереджали про хворобу. Також існувала традиція передавати червоне коралове намисто в спадок по жіночій лінії. Вважали, що така прикраса захищала дівочу долю. Цитую. А мама повідала, що кожна жінка їхнього роду під вінець одягала коралі. Намисто дісталося ще пра-пра-прабабі, відтоді передавалося з роду в рід на щастя. Кінець цитати. Тож, коли коралі зникли, тітка Сніжана навідріз відмовилася від власного весілля.
Підсумуємо. Марина Павленко майстерно використовує в повісті казці «Русалонька із сьомого В» або «Прокляття роду Кулаківських» різні художні засоби, які допомагають створити художню реальність так, щоб захопити читацтво. І шафа, і коралі – це образи-символи, які теж допомагають читачеві краще пізнати внутрішній світ героїв. Ми з вами завершуємо аналізувати таку багатогранну та цікаву повість-казку, у якій є казкове і реалістичне, добро і зло, людина і вибори, які вона щоразу робить. Щоб закріпити матеріал, попрацюйте з конспектом на платформі Всеукраїнської школи онлайн, а також виконайте завдання та тести. А я з вами прощаюся, дякую за урок і до нових зустрічей!